Посію я конопельки, ростуть вони зелененьке, посію я конопельки, ростуть вони зелененьке. Посію я конопельки, ростуть вони зелененьке, посію я конопельки.
Чого ми прийшли, давай?
Ми прийшли, тому що нас цікавить робота в ІТ.
А ще тут є дуже класні призи, мені це дуже подобається, тому що я тепер маю багато блокнотиків, де можна писати всяке своє.
Ну, я зараз працюю в компанії бізнес-девелопером вже півроку, і я зараз шукаю нові кар'єрні можливості, і якраз тут хочу їх знайти, бо тут дуже багато компаній тернопільських.
Прийшла за новою інформацією, яку не розкажуть нам в університеті.
Дізнатися щось нове про цей захід, а про компанії міста.
Хочу спробувати себе в іншій сфері, познайомитися з IT-компаніями.
Я зареєструвався як волонтер на захід ФайнеІТ від IT кластеру.